Ну, сьогодні ситуація в Україні, ми знаємо, непроста, але разом з тим люди сподіваються, що вибори принесуть сподівання на краще, що разом з виборами ми оберемо і керівника держави, який зуміє подолати якісь внутрішні суперечки, зуміє зупинити той конфлікт, який є сьогодні на сході України. Але саме головне, щоб люди мали впевненість в завтрашньому дні і мали розуміння стабільності, напевно, що і на робочому місці, і в сім'ї, тому що все ж таки українці, які пройшли вже такий складний період двох революцій, особливо остання революція гідності, думаю, мають право на повноцінне гідне життя. А вибори, які сьогодні ми приймаємо участь, безумовно, в нашому місті, зокрема на цій дільниці, де ми з вами сьогодні знаходимося, НВК номер 10, думаю, організовані на досить належному, хорошому рівні, тому що повністю штати виборчої комісії укомплектовані досвідченими людьми від різних політичних партій, створені умови міської влади для того, щоб люди могли прийти і проявити своє волевиявлення щодо того чи іншого претендента на посаду президента України. І я думаю, гарна погода, люди приходять з гарним настроєм, напевно, що таки і з великою надією, сподіванням все ж таки, що їхні голоси дадуть можливість наблизити Україні стабільність і мирне життя.
Віктор Григорович, і ще таке запитання. Чи є якісь суттєві порушення, зафіксовані вами як спостерігачем?
На щастя, таких суттєвих порушень я особисто не помітив, і я спілкувався вже з представниками інших і політичних сил, і спостерігачами. Вони також не помічають і не фіксують і зауважень, безумовно, і порушень. Знаєте, хмельничани люди завжди дисципліновані, відповідальні, організовані, і я переконаний, що вибори в нашому місті і на Поділлі, зокрема, і в Україні, пройдуть належним чином, і ми будемо мати можливість, сподіваюсь, вже знати, хто очолює нашу державу.